Дидактична гра "Четвертий зайвий". На цьому тижні ми з вами розмовляємо про свійських тварин. Ми з вами їх уже вивчили. Вам потрібно у цьому завданні подивитися на картинку та сказати, хто із цих тварин не мешкає на фермі. Подивіться уважно, хто із цих тварин не мешкає на фермі. Так, це жабка. Подивіться, хто із цих тварин не є свійською тваринкою. Так, це олень. Подивіться уважно, хто із цих тварин не є свійською твариною. Так, це черепаха. Хто із цих птахів не є свійським птахом? Так, це пінгвін. Хто із цих тварин не є свійською? Так, це ведмідь. Подивіться уважно, хто із цих птахів зайвий? Так, сорока, вона не свійська птаха. Хто із цих тваринок зайвий? Так, зайвий їжачок. Хто із цих тварин зайвий? Так, із цих тварин теж зайвий їжак, бо він живе у лісі. Хто зайвий тут? Тут зайвий вовк. Хто зайвий із цих тварин? Тут зайва лисиця. Хто із цих тваринок не мешкає на фермі? Так, це білочка. Ну що ж, любі малята, я гадаю, що ви були уважними і знайшли всіх тваринок, які не мешкають на фермі.